Всім привітики, всім ранок добрий. А я тут з вишеньками. <laughs> Зробили вчора варення з е, пуришки. І мама вже два дні казала, що їй треба вишню нарвати, щоб так само подраглювати її і зробити вареньки. І знаєте, що я тут згадую? Коли в дитинстві заставляли рвати ці вишні, а у нас е, колись в Білій Церкві, там, де я родом, ну там, де я жила постійно, бо сюди до бабусі я тільки на літо приїжджала, е, то там в моєму дитинстві було, мабуть, вишні е, три чи чотири. І в мене мама з тих мам, яка перед тим, як іти на роботу, писала список, що я маю зробити. <laughs> Але в мене мама незвичайна мама, а вона коли тобі дзвонила в обід, а я була з тих дітей, яка хотіла по берегу все зробити, щоб потім гратися в Сімси. <laughs> Вона могла подзвонити в обід, я їй сказала, що я все зробила, вона каже, а, ну ти все зробила, тоді ще відеречко нарви. Пам'ятаю, мене це так дратувало просто до жаху. А от зараз така рву вишні, а в селі тут вишень цих просто тьма. І понятно, що коли в село сюди приїжджав, коли менше була, бо коли старше, то я довше в Білій Церкві затрималась. То тут цих вишень просто їх тут не перервати. Тому це ще більше бісило, тому що ну, ти розумів, що даний вид роботи не закінчиться ніколи, <laughs> поки не перегниє вся вишня. А мама раніше, ну, коли в неї більше сил було і так далі, то в нас не могло бути такого, як зараз з черешнею, що вони просто згнили на дереві. Типу, якщо дерево дало плоди, ми маємо повністю все обірвати і все то переробити. Раніше так було. Зараз уже маму попустило в плані цього, ну і в неї сил вже не так багато, і насправді воно так багато не треба. І ми тої закатки так багато не беремо. Ну, ще до дітей ми більше її їли, зараз насправді менше. Варення, да, варення класне. А от всякі помідори, кабачки, ще салати, якщо прикольні зроблені, теж буває їсиш. Але я просто пам'ятаю, як раніше я брала, і зараз, то дуже велика різниця. Зараз набагато менше беремо. То я до чого веду? Що раніше це такою просто проблемою всього світу були ці вишні. А зараз таки думаю, аби моєю проблемою в житті було нарвати відро вишень. Тож прекрасно. <laughs> Тож прекрасно було б, але ні. Доросле життя трішки по-іншому влаштоване. Так, да, що ще хочемо? Так багато всього хочемо, і я тут ще не так надовго насправді. Сьогодні середа, в суботу вже приїжджає Сергій, а в неділю ми вже їдемо. І е, дуже класне желе вийшло. Я це думаю, з чого це його ще можна зробити. Я впевнена, що з смородини воно дуже смачне вийде, але е, Шкода смородину переробляти. Раніше ми її завжди морозили, і я дуже часто роблю а, ці, сирну запіканку з кисломолочного сиру, саме з додаванням смородини. І вона дуже класно виходить. Але мама каже, зараз такі перебої з електроенергією, і зимою взагалі непонятно, що буде. То може варто в цьому році його і переробити на варення. Ну, бо кущиків то вистачає, але, знаєте, на все не вистачить і варення зробити, і, і поморозити. Хоча може зробити якусь баночку, дві. Ми ж варення то також не їмо по банки в день. Тобто і ось з вишень буде варення, і абрикос в цьому році просто багато, як ніколи вродило, і буде абрикосове варення. А я його дуже і дуже люблю. Тому, не знаю. Потім за що я ще думала? З ожини зробити, бо в нас якась ожина така дивна, вона е, коричнева, ну, чорна, але одна солодка, а одна така кисла, що просто жах. Але мама каже, що в ожині дуже мало соку. От, тобто такий трошки пере, перероб продукту виходить. Тому насчет цього теж думаю, щоб, знаєте, не нарвати цілу каструлю, щоб з нього не вийшло там дві такі баночки. Е, то це я думаю, але не знаю, чи ми ще з цього з чогось будемо дзем робити, це я так собі думаю. Що сталося, Женя? Дивіться, куди ти дитина вилізла. Що там, Євген? А, а от що точно хочу зробити, це е, в тому році ми робили компоти. Компот мохіто. Дуже прикольний, мені дуже сподобався, він такий свіженький. М'ята, агрус. І я думаю, ну якщо туди вже не додати, то вже не вийде мохіто, звісно. Апельсинчик. Мабуть, татові сказати, що під лимончику ще купив, да? Да, треба зараз рецепт якийсь подивитися, бо в тому році ми дивилися рецепт, він... Ну, було смачно, були, були такі сві, свіжий компотик, але щось все одно трошечки було не то. А це я точно хочу з мамою зробити. Свіженькі компотики понакручувати, бо я, знаєте, звикла до компотів з вишень і шпоришки. Ти хоч злізти? Ай, дитинка. Золота дитинка. Да. Сьогодні набрала їм басейн, бо в нас має жарити. Оп, іди. Має жарити, і вчора вранці було холодно, але вдень вже було жарко. Але потім знову хмарки знайшли, коротше, вони щось толком не купалися. А сьогодні і завтра має бути жара, тому хай купаються, бо я не знаю, коли ми в Вінниці поїдемо на якісь басейни. Дуже хочеться.
Але не зрозуміло, коли то буде. Так що таке. О, у нас дідуля приїхав. Дивіться, хто у нас тут такий маленький. Настюш, хто це такий? Настя, Настя, хто це?
Це тіпка.
Ціпка маленька, да? Ціпка така маленька. Хто це тут такий?
Курчатка.
Курчатка, клас.
Вони хочуть пошукати маму, а вони просто сам тут, тут хочуть до мамі.
До мами зараз там бабуся ще понаходить. Іди курчаток подивишся, Жень, давай бігом. Курчатка, да? Женя, що це?
А це що?
Хто це такі? Ціпи-ціпи?
А це що таке?
А то ще мокреньке, воно ж з яєчок вилуплюється, да?
Угу.
Бач, ці сухенькі, це такий голосний дід зайшов, почув, що хтось кричить. А там ще вони з яєчок лупляться. Да, курчатка? А ну порахуй, скільки курчаток.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це де, це де це ти так багато насчитала?
Ні!
А ну давай ще раз. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
То все скільки?
Та... І шість.
Ні, п'ять.
П'ять.
П'ять, Жень?
Три.
Три. Гарні курчата.
Два.
Де б ви ще таке побачили?
Три. Не знаю, що у нас знак книзі.
Тримай тільки крапка-крапка, добре?
Просто у нас у нас курчатки просто хочуть до мамі.
Угу. Кому цікаво, як тут у нас все влаштовано, це ось хлів з другої сторони. Не знаю, видно, не видно. Хлів якийсь спереду. А, і ось, да-да-да, ми вже ж показували цих курчат.
Дві.
І ось ззаду папа доробив багато секцій. Ну, бо качок тримали, плюс квочки, щоб вони там не билися. А, все позагорожував. Ось там ходить одна квочка з одним курчам, точніше, квочка з одним курчам. І тут трави багато. І в них там є окремий вхід. Окремо все для них. Ну, типу, тут є, все може об'єднатися до кучі, якщо треба. А вон, бачите, дирка. Дирка в хлів. Тобто, коли вже там вони дорослі, то та дирка відкривається. Там мене просто запитували, як у вас виживають курчата, якщо батьки приїжджають раз в два тижні. Ну, папа поробив тут все автономно. Звичайно, приходять ще сусіди, ми їх просимо, щоб вони там раз в пару днів хоча б заходили, їм води наливали і підкидали щось їсти. Але загалом тут таке, знаєте, аби за своїм хазяйством дивитися. Але кури якось пару років вже так виживають, тому воно травичка є, з голоду не помруть. Тут ще одна секція, а там ще одна секція, там курчатка, вже більш дорослі. Там, бачите, котяра сидить. І в кожного з них є окреме, окреме місце, де погрітися.
Зараз шукаємо, куди цих притулити. Скільки курчат, рахуй.
Один, два, три, чотири.
Пішли.
Чот...
Чотири.
Да, чотири.
Бач, біленькі ще є, да? Так, тут чотири, і там було п'ять, виходить дев'ять. Оп, помощнички. Помічники, помощнички. Оп. Все.
Знаєте, я дуже рада, що можу дати своїм дітям ось такі сільські будні. Звичайно, що не у всіх селян вони такі, як в нас, в когось більше господарство, в когось менше, в усіх все по-різному. Але я думаю, що мої діти дуже в захваті, і їм дійсно це подобається, і буде про що згадати в майбутньому. Тому що, звичайно, для мене, знаєте, я б на море краще поїхала з ними, їм показала б море, але сама їхати з двома дітьми не маю ніякого бажання, а в Україні не вважаю це безпечним. Тому поки що так, те, що мені здавалося звичайним і буденним, ви в коментарях даєте мені зрозуміти, що це дуже цінно і не всі мають можливість ось так проводити свої будні, хоча я думала, що це звичайно, нічого особливого.
Бабушка, що?
Пий.
Ух ти, ух ти, ух ти.
І що?
Ай, добрезне ж яке.
Подобається?
М.
Ну пий, бери.
М.
Присолить чуть-чуть.
Ай, добруся. М.
Але щоб зараз ще менше цього всього не побачив.
<laughs>
Ну, Настя пила ж, по-моєму, колись яйця, да?
Да.
На горшку сидить, йому нема коли.
Ні, він уже встав.
Уже?
Посолить тобі чуть-чуть. Посолить чуть-чуть, давай.
Бери.
За сирі яйця не хвилюйтесь. Для пиття відбираються найкращі яйця з-під курочки прям. <laughs> Дуже ретельно миються і потім аж даються пити. Раніше Настя колись також пила по ті роки, коли була в селі. Я то не п'ю і я й не даю, але коли папа п'є, то Настя теж хоче. А папа їх п'є постійно, і дядя їх п'є постійно, тому багато років це всі використовують такий метод сніданку, і все добре, тому не хвилюйтесь, не кіпішуйте в коментарях, що сирі яйця дітям давати не можна. Я знаю. <laughs> Але, бачите, реальність може трішки відрізнятися від рекомендацій. І сало мої діти також їдять.
Я тут побачила, що в мене картуз грязний був всередини, так що я його помила. Ну, а цю зелену краску вже, на жаль, ніде не забрати, бо я в ній фарбувала. У нас, до речі, це я вам не говорила, котеня знайшлося останнє. Вночі вилізло прямо на, тут на дах і його забрали. Показувати, мабуть, я його вам не буду, тому що воно таке стрьомненьке. І крім того, що воно стрьомненьке, в нього загноїлося одне око. Точніше, в нього вже нема того одного ока, воно одно око, не знаю, або воно десь... А я просто не знаю особливостей анатомії котенячих очей. Але або коли воно заліплюється і там нема кому вилизувати ці очі, то вони просто субатрофуються. Або воно на щось наштрихнулося, або, коротше, я не знаю що, але одне око нормально, бо я каплі капаю, а друге око гноїться. Ну, там нема вже ока. Буде такий самий одноглазий, як у нас тут кіт бігає. <laughs> Ну, туди я також промиваю кожен ранок. І я капаю капельки йому антибактеріальні з дексаметазоном. У мене вони були, бо я коли з дітьми кудись їжджу, в мене є аптечка, там, де є все на будь-які випадки життя. Тому, бачите, як добре. Е, так що подивимося, що буде з ним. Поки що вирішили, що воно, ну, воно вже так е, оклигало трохи, бо воно геть хиленьке було, коли його достали. Воно якби не вилізло, то здохло б там і все. Е, але зараз уже бігає по подвір'ю, молочко п'є. Е, єдине, що я ж кажу, е, коли це? Сьогодні четвер, а в неділю всі роз'їжджаються, тому не знаю. Віддавати його сусідам, щоб вони кудись його там вивозили, я вам і кажу, давай не будемо. Якщо воно має вижити, то воно виживе. В принципі, тут курам і картошку варять, тобто він зможе підійти поїсти. І попросимо сусідів, які періодично приходять курам воду наливати, ну і підсипати їжу, щоб вони йому молоко наливали. Ну, а там батьки зараз літній сезон, то вони будуть часто їздити. Там майже на кожні вихідні або через вихідні. Так що я думаю, що воно виживе. І то, походу, кіт, ну, бо якщо кицька, то її тут точно ніхто тримати не буде. А, походу кіт, тому що тут у нас є кіт, який оцей прибившийся до нас. <laughs> А, і він на нього шипить, гарчить. В общем, то, походу, відчуває конкурента. А я тут варю е, варення. Я варю вишньове варення. Я вчора нарвала, не знаю, мабуть, відра два з половиною чи три. І ми з мамою передроглювали. А зараз я його варю, буде багато вишньового варення. Я, до речі, вишньове варення також дуже люблю. Майже на рівні з абрикосовим.
А ще, крім цього, у нас продовжується культ варення. Ну, так як тут взагалі зараз електрика печаль біда, три години є, три години нема. Іноді може більше не бути, ну, дуже все по-різному. Тому, якщо раніше мама дуже багато всього... Їж. Якщо раніше мама дуже багато всього морозила, ну, бо в нас в Білій Церкві три мор... дві великі морозильні камери, такі майже як холодильник у нас в Вінниці. І не такі, ну не майже, а такі, як холодильник у нас в Вінниці. Ну і морозилка під звичайним великим холодильником. І багато дуже воно морозило. То в цьому році, так як не зрозуміло взагалі, що буде з електроенергією, а оці такі три години є, три години нема, яка б там морозилка не була, воно все одно буде чуть та й підмерзати. Ну, тобто якість, воно то не спортиться, але якість заморозки буде псуватись, це точно. Тому е- ми будемо сьогодні, угадайте, що? Робити малиновий джем. Е, ось тут у нас є. І ось тут у нас є малинка. Коротше, мама малинки назбирала. Я ще буду дозбирувати. Женя, не чіпай, будь ласка. Помощнички такі мої. Йдемо. Виходимо на двір. Давай, бігом. На двір. Давай, біжи на двір. Я прийшла, щоб помішати варення, а вони тут вже розносять хату. Ай, так, ідемо, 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 бігом, бігом. Вертаємось до малини. Е, малину перебрала, щоб не було там жучків, додаткового м'яса. Е, і в каструлю поставила. Зараз буду товкачкою його товкти, щоб воно пустило сок. Потім вже на плиту. Малину так само, як і порічку, не мили. Просто ну, треба обережно збирати, щоб воно там не було вивалено в чомусь. <laughs> Ну, або якщо якась частина грязна, то робити так, як я з порічкою робила. Тобто не зовсім трішки я помила. А зараз це все буду товкти. Отак, оп. Ну, якраз з вершком вийшло, але я думаю, що я зараз його втовчу, і воно буде нормально. Малинку варимо, але отак мішаємо, щоб не пригоріла, і не доводимо її до кипіння. Як ви думаєте, як нормально можна реагувати на ось це?
Капець! Це какашка!
Настя, хто таке придумав?
Какашка це пікака!
У мене вже цей нервів не вистачає. Ох, це я так пішла купатися. Прийшла вже десь, десь годин дев'ять, насправді. А дитина також в басейні купається. Насправді, навіть е, емоцій ніяких нема.
Голодний вогонь.
Женя, ти сам до цього додумався, чи тобі хтось допоміг? М?
Він сам додумався.
Ти не допомагала?
Ні.
О!
Бачите?
Діда ще подивиться на твої вечірні купання. Так, прийшла обривати агрус. Взяла рукавиці, бо він такий колюченький. І будемо робити мохіто. Компотик. Зараз поки що обірву цей кущик. Всього три кущика. Мама дала добро на один, тому ось цей кущик обриваємо, покажу, що там в мене вийшло з кількості, і будемо робити компотик. Ось скільки вийшла ціла миска. Тепер зараз буду мити і по баночкам розкидати. Прийшла м'яту рвати, до речі, дивіться, які на м'яті жучки прикольні. Такі зелені, відблискують. Цікаво, що це за жуки. Ось тут ще один був. А й он є. Що вони тут? По всій м'яті.